Та хочеш сказати, потім скажи собі. Після гри підійди, що хочеш зроби, га? Ні, ну в будь-якому випадку, не спеціально, ти ж колектив підставляєш. Футбольорс в жовтій сьогодні грає, капець. Я привик, що вони це. Назад, Кузнєцов, пас центр віддає, бачимо, і комбінують між собою. Є змога пробивати, пробиває зараз саме колективу KARCHER-Binotel. Якщо так брати до уваги, то по статистиці саме удар по воротах! Але не влучив, хоча був дуже небезпечний. Це ті удари, які говорю, які потрібні зараз KARCHER-Binotel, щоб якимось чином поміняти ситуацію на футбольному майданчику. Поки що не зрозуміло. Удар! І забиває вдруге зараз наш Футбольорс. Робить це наш гравець. І бачимо, KARCHER-Binotel забиває. Вдається відквитати один гол. І, друзі, знову атака. Футбольорс по лівому флангу. Передача праворуч, адресат заходить, але фіксує арбітр порушення. І жовта картка ми бачимо для, якщо не вдається вступити в відбір Футбольорс і відібрати м'яч. Оце ще удар. І 27-й Євгеній Самілик і 91-й Сергій Цибенко. До речі, автор двох гольових. 13 номер з м'ячем. Передача. Курочка відбирає м'яч, удар по воротах.
Удар по воротах, і голкіпер Бінотел з м'ячем намагається індивідуально грати зараз. Передача вперед, до адресата не доходить, бачимо. А потрібно відбирати вже в центрі м'яч від суперників. Чудова передача, ногами просто шикарно грає. Була достатньо непогана. Там вже якби Лобанов доставав головою м'яч, міг би пробивати в упор. Удар і за Цибенко забиває. Цибенко забиває. До речі, два асиста Сергій Цибенко. Курочки Мирослава не доходить до адресата. А не можна кричати, що бачимо відразу. М'яч летить мимо воріт. Зараз встигає зараз переміститися. Удар по воротах. І, друзі, що? Це гол. Так, забивають, ловлять суперників. Киряков знову. Знову KARCHER-Binotel з м'ячем. Удар по воротах один одного. І помиляється. Доволі в такій простій ситуації. Передача поперек, удар і гол. Забивають зараз. І, друзі, Футбольорс окреслив свою перевагу зараз. Передача на Кирякова. Киряков може пробити. Киряков пробиває, рикошет. І ще один корнер тепер вже з протилежної сторони.